Багато вінничан. З першого дня є вінничани. Сьогодні там є вінничани. Хто може прийти, хто може прийти до Вінниці на Майдан, приходьте завтра. Ми будемо тут збиратись до тих пір, поки цей Янукович своєю купкою не підпишуть цю угоду. Хто може, дорогі друзі, їдьте в Київ. Нас вінничан там дуже багато, є палатки, там роздають чай, є поїсти, є де зігрітись. Але головне це, це тепла душа українського народу. Це наша рідна земля. Ми переможемо. Я бачив, як ці хлопчики-солдати бояться натовпу людей. Вони бояться гніву людей, гніву народу. Вони тремтять, їх дуже багато. В кожному закоулку поховалися, сидять в автобусах, сидять в авто. В під'їздах, переходах дуже багато міліціантів, які прислужують Януковичу і Азарову. Але ми їх переможемо. Насамперед, ці хлопчики, яких заставляють бити громадян України, бити таких людей, як їхні ж батьки, матері, як їхні сестри і товариші, вони не хочуть виконувати ці накази. Їх жорстко карають за це. Ми були свідками, коли міліціанти, старші начальники кричали на своїх підлеглих хлопчиків, що вони там десь не якось не виконують ці накази. Наші товариші їхали з Закарпаття, розказують таку чудову історію. Їхали вони на Майдан, і коли їх тормознули гаїшники і кажуть, куди ви їдете, вони кажуть, ми їдемо на Майдан. ГАІ каже, хлопці, їдьте на заправку, повні баки заправляйте, це від нас, щоб ви знали, що в Закарпатті міліція з вами. Тому ті міліціанти, які прислужують сьогодні або на Востокі, або в центрі, ті, які не дають виходити вчителі, чи ті директори закладів не, не дають людям виходити на Майдан і висловити свою думку, щоб вони пам'ятали, вони не вічні, вони не можуть тримати людей, вони не зможуть потім сидіти в своїх кріслах. Щоб вони пам'ятали, та влада і ті начальники, міліціанти, які сьогодні лякають людей і які виконують ці злочинні накази, що прийде час відповідати. Тому що наше місце в Європі, жити по європейським законам, наше місце там, ми територіально знаходимося в Європі. У нас центр Європи знаходиться біля Вінниці. Ми живемо щось територіально в Європі, але закони у нас не європейські. Тому я прошу вас, закликаю, приходьте сюди, приходьте кожного дня. Завтра ми тут починаємо о сімнадцятій годині. Ми організували гарячий чай, щоб людям було трошки тепліше, але Тепло ваших сердець більше буде зігрівати всіх нас. Ми зможемо добитись і зробити так, щоб нас побачили по всій країні. Ми бачимо, що сьогодні владні канали не транслюють ті події, які відбуваються в країні, в Києві, в, у Львові, в Івано-Франковську. Сьогодні у Львові на мітинг зібралось більше десяти тисяч студентів. Сьогодні в Івано-Франковську зібралось більше десяти тисяч студентів. Але в Вінниці е, ректори, преподавателі е, державних установ е, не дають людям вийти, залякують студентів. Тому я думаю, це тимчасово. Але ви, ви повинні людям розказати, своїм сусідам, своїм друзям, своїм родичам, які сьогодні є десь за межами міста, є, знаходяться в селі, тому що вони не мають цієї інформації. Вони не розуміють. Сьогодні владні канали показують, що ми десь там якось не, не справляємося, не вистачає коштів. У нас коштів не хватало і вчора, і позавчора. Сьогодні ця, цей уряд з цим президентом накрали стільки грошей і сидять на цих грошах, а простому, простим людям цих грошей не, не, не вистачає ні на пенсії, ні на зарплати. Ми бачимо, що сьогодні призупинились виплати пільг і соціальних виплат. Чому так виходить? Тому що не працює закон для всіх. Закон працює тільки виборочно для тих, кого вони покажуть. Треба посадити Юлю, вони посадили. Треба було посадити Луценка, вони посадили. Не хотять випускати, не випускають Юлю. Виборочне правосуддя. Такого в Європі немає. Тому ми хочемо жити по європейським стандартам. Тому ми вимагаємо, що треба підписати цю угоду про асоціацію. Тільки тоді ми зможемо країну міняти, тільки тоді вони зможуть прислухати. Прошу вас, дорогі друзі, товариші, приходьте на Майдан, приходьте завтра, приходьте післязавтра. Закликаю вас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!